Вітаю! У нас нарешті вилізло сонечко, немає дощу, то вирішив по вашому проханню зняти такий огляд, якщо це можна так назвати, на ось цю пилку. Це безщіткова пилка. Я її придбав десь місяць тому. Перед цим, ось моя велика, це перша пилка, цю я брав, це друга пилка, яка в мене в житті була. То ця пилка також акумуляторна, маленька, але в неї один дуже великий мінус, вона не змащує цепку. А це прям суттєвий мінус. І потім я це вже зрозумів і придбав ось цю. Це у нас весь комплект, я його називаю бомж-комплект. <laughs> Тут нічого немає, тільки пилка і там такий ще гачочок для самої пилки. То в цієї можна доливати сюди все масло, і вона змазує цепку. То перед цим, як купувати, почитав багато коментарів. Було цікаво, які в неї проблеми. То самі такі основні проблеми — це цей хвіст ластівки, чи якось її називають, що тут цей гвинтик. Він губиться, і бачите, він навіть в мене. Він розжався. Я тільки зараз це побачив, перед цим було нормально, але я не попиляв вже так добряче. Це оце одна проблема, в когось погано змащує, також є проблема. А так, вроді, все більш-менш нормально. В неї стоїть безщітковий двигун, і це прям суттєво відрізняє роботу від от таких всякого роду пилок, в яких стоять щітки. Бо з цієї порівнювати, я думав спочатку зняти порівняння, а коли покористувався ось цією, зрозумів, що тут нема що порівнювати. Ця пилка — це, назвемо її просто от садова пилочка, там, де самому треба підмазувати цепку, тоненькі всякі ось такі або чуть грубші деревця, гілочки і так далі, просто в неї пиляти і все. Оцею пилкою далі відео побачите, що пиляти можна, і наперед скажу, що поки що проблем з нею не було. І змазує цепку вона прям дуже гарно, і акумулятор держить гарно. То зараз, поки що, на даний момент, поки я записую це відео, то я нею прям задоволений. То хотів також купити нову цепку і порівняти, наскільки швидко і якісно воно пиляє. Я купив цепку на ось цю маленьку, вона коштує 360 гривень, а на цю коштує ось така. Це окремо докупляв 240 гривень. То я її спочатку придбав, а потім зрозумів, що <laughs> вона мені не треба, і повернув і взяв ось таку. А тепер до відео. Приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дякую вам.
<laughs> Цікаво, хтось в коментарях скаже: купи собі, Діма, нормальну бензопилу і не мороч собі голову з цим акумуляторним інструментом. Так, а жарти жартами, звісно, но з такого, що мені тут сподобалось. Регулювати цепку дуже зручно ось цією штукою. Прям дуже непогано. Тут ось йде дві різьби. Перше розжимається цепка, ой, розжимається оця вся історія, і потім підтягується цепка і зажимається. Зручно? Зручно. Питань немає. Буває тільки, що зачіпається оце, то таке це з моментів. Заливка масла також зручно. Ось отак воно виглядає. Відкрив, сюди масла небагато входить, але вистачає його прям, до речі, надовго. За години 4 без перестанку я пиляв, то я використав тільки два бачка. З цією історією регулювати дуже складно. Тут треба ось цю штуку розжати, потім цепку підтягнути, і дуже часто туди застріє якась паличка маленька, або там щось застріє, і ти крутиш, крутиш, і як бачите, в мене тут воно вже лопнуло. Також з приводу змазки. Провтикав, цепка зразу стає така перегорівша, темніє шина, гріється дуже і так далі. То зараз саму оцю масльонку, оцю саму пляшечку із маслом я її десь загубив, бо вона постійно губиться, що я ще по собі замітив принаймні. То трішки незручно. Ось така пилка добре годиться для от такого, ну це максимум, це прям геть його максимум, в основному це щось таке різати. Ось ця пилка гарно годиться для ось такого. Це груша, вона така вже місцями підгнивша. Це був її минулого року великою пилою, яку ви бачили, розпилював. Дуже було незручно, і цепка вже затупилась, то вона так в мене і лежить вже цілий рік. То ось цією історією оце все розібрати можна зовсім без проблем. Так, акумулятора вистачить не сильно надовго, але повністю розібрати його одного акумулятора вистачить, це 100%. Ось їх по часу, до речі, що цієї, що цієї пилки вистачає однаково, тільки оця пилочка розрахована тільки на отаке. Більше нема жодного сенсу робити, бо сідає, по-перше, акумулятор швидко, що логічно, по-друге, вона постійно йде в захист. Їй дуже складно і вона постійно йде в захист. Також з приводу розміру і ваги. На диво, на моє диво, ось оце, що попереднє, що не змазує покоління, вона більше і важче, чим це. Не знаю, знову ж, може це магія цього безщіткового двигуна. Тут по факту різниця така основна, це в шинах.
І все. Це така тонка довга, це широка маленька. По звуку вони плюс-мінус однаково працюють, по кількості обертів там також плюс-мінус однаково працюють. Но з такого, що я і говорив, що вона не йде так сильно, не так часто в захист. Тільки що пиляв таку прям грубу грушу по довжині на всю шину, то вона на середині, я прям придавив, бо вона в захист пішла. Коли не давиш, вона добре прям пиляє і в захист вона не йде. То зараз продемонструю, як оця маленька пиляє і потім оця. Комусь, можливо, буде цікаво, чому саме Дніпроемовська. І тут відповідь доволі проста. За те, що в мене вже були акумулятори на ось такі, на шуруповерт. І ось такі в мене ця трімер, косарка оця на два акумулятора велика, і болгарка акумуляторна. І в мене такі два акумулятори на 4 ампер години і зарядка для двох. І оці так само, оці більші, 12 вольтові, в мене два штучки, і ці, що маленькі, такі йдуть бочоночки, то їх теж два штучки є, тому я взяв ось цю чепуху. Ну, принаймні порівняно з цю чепуху. То спочатку, коли тільки-тільки не тоді почав користуватись, то вона мені дуже сподобалась, і вона, в принципі, сама по собі є непогана. Бо ось, наприклад, ось таке, це сухий горіх, воно її пиляє. Бачите, зараз тут захист вона пішла. І це постійно як пиляє, то воно таке у-у-у-у, і воно прям чує, чутно, як самому двигуну йде на нього навантаження, як йому складно. Ну, ось таке пиляє. Повторюю, це сухий горіх. І для прикладу, ось, наприклад, зараз грубішу сторону візьму. А, і цепка зараз вона змащена. Вона, і, до речі, вона дуже швидко розтягується і постійно підтягувати треба і смачувати доволі часто, коли сухе пиляється. Воно її бере, як бачите. Цепка тут, вона свіжо наточена, вона, в принципі, нова майже, ну, я її був перегрів, і з-за цього її підточили мені, і пиляє вона зараз дуже гарно. То знову ж. І для прикладу ось цей. Зараз знову дощ нас накрапає.
Оці тоненькі, оця пилка навіть і не відчуває. Ці грубші, якщо ну, воно в повітрі висить, воно трішки скакає, ну йому прям <laughs> дуже легко. То з такого, що от я для себе зрозумів, якщо в когось є ось така пилка і вам не треба пиляти ось таке усе. У мене просто тут дуже багато після от будівництва, точніше не будівництва, а ремонту, куча дошок старих, підлога стара, підвіконня старі і так далі. Всього дуже багато і просто в кострі якось спалити якось вроді шкода. І так само просто його десь викинути також шкода. А є піч, є в печі там котел, і можна цим прям добре хату опалювати. І по території, як я й говорив, тут дуже багато всякого такого. То, по суті, я для що першу, що другу я купив раді цього. Ну, все одно на якісь от такі глобальні роботи, то бажано брати велику. Якщо просто в ролі садової пилочки, щоб там підпилювати всякі там вишні, яблука, груші і так далі, цієї маленької вистачить. І якщо в когось є ось така пилочка, то я б сказав би, що оновлятися до цієї більшої великого сенсу і немає. В моєму випадку просто дуже багато пиляти треба, і змащувати постійно треба, і акумулятори висаджуються швидко. І цепка, до речі, ти провтикав, не змазав, цепка тупиться дуже швидко. То, як на мене, що та, що та пилка гарна, але ця новіша, очевидно, краще. І порівняти їх, якщо чесно, і сенсу великого немає, бо різні двигуни, різна система змащування, так скажемо. Ну, я хотів, я придбав. До речі, їх сам купляв, мені ніхто їх не висилав, ні на рекламу, ні на що, це я їх сам придбав. Що першу, що другу. Дощ закінчився, то з вами продовжуємо. У нас ось суха вишня. Є дві такі гілки, ця тонкіша, ця грубіша, і далі вже йде прям дуже грубо. То перевіримо тонкішу. А ця, знову ж, оця пилочка, вона розрахована максимум на ось такий діаметр. Невеликий. От такі грубі вона бере, але їй складно. <laughs> Як на мене, це вже знущання з інструменту, ну якщо вже так прям дуже треба, то можна. То зараз дивимося на це.
Бачите, вона відразу починає давити. Це її легенько-легенько придавив. Їй дуже складно. І вона ось аж цепку закусує і розтягнуло. Тепер треба розжати, а воно зажимає сильно ось це. Тут барашок оце ось такий. О. Його розжали. Вниз ось покрутили. Ще треба, щоб нормально тягнути, її ще порухати треба. Є. І зажали. Так, працює. Бачите, їй просто тяжко. Це з урахуванням того, що тут 12-вольтовий, повністю заряджений, і ним я дуже мало користувався. Це, можна сказати, майже новий акумулятор стоїть. Так, ось в цьому місці воно трішки тонкіше. Ні, суху вишню воно не хоче. Візьмемо цю. Цепок нормально. Ця не відчуває його. А, і до речі, відвалився. І люди часто пишуть, я його тільки що вроді підкрутив, часто пишуть, що потім ось оцей гвинтик, я не знаю, як він називається правильно, тут така доволі хитра різьба, то його гублять і не знають потім, як його закріпити тут. От з приводу цієї вишні, ось отакий діаметр, то якщо б вона була б свіжа, а не суха, воно б її спиляло б. Ну навіть і грубішу спиляло б, воно б також йшло б захист, ну не так часто. Ну, сухим, точніше, ось цією пилкою сухе пиляти, ну, хіба що соснове щось. І все. Сухі якісь там сливи, яблуня, груші і так далі, то їй вже дуже складно. Ось ця, вона з сухим справляється прекрасно. Зрозуміло, акумулятор сідає швидше і так далі, ну вона справляється прекрасно. Також хотів порадити, якщо хтось все-таки надумає собі купляти якусь пилочку, знову ж, неважливо яку, якої фірми і так далі, відразу беріть мінімум 2 цепка, а в ідеалі зовсім 3, щоб було. Бо, знову ж, якщо десь пиляєте, десь попали на камінчик, десь попали на гвоздик і так далі, то дуже сильно тупиться цепка. Якщо для вас не складно, там комусь або самому не складно підпиляти це все діло, або десь віднести, щоб нагострили це все, то можна і дві. Одну не рекомендую, бажано дві штучки, щоб було. І також з акумуляторами, щоб було їх мінімум два. Бо є акумулятори, в основному йдуть 2, 4 або 6 мАч, такі це як основні, скажімо, то хоча б два середні. Бо все одно одного це дуже мало, якщо треба попрацювати хоча б годинку, то бажано два акумулятори. Один, ну, для початку можливо, <laughs> в ідеалі краще два акумулятора, щоб було, і мінімум дві цепки, щоб було.
То зараз поставлю таймлапс і покажу, скільки напиляю на два повністю заряджених 4 амперних 20-вольтових акумуляторів. Так що дивимося. 47 хвилин. І ось от така купа. Це дві батарейки. Я їх прям геть в нуль в нуль не висаджую, стараюсь, принаймні намагаюсь не висаджувати в нуль, но непогано. Я розумію, що це більша частина це просто соснова дошка, місцями гнила і так далі, но там деякі були. Одна там була величенька дубова дошка, трішки там от такого всякого було, це сосна. Потім там були ще якісь, я так і не зрозумів, що воно було, якісь стопчики, таке воно більше клен, граб десь в той області. То прям непогано. Купа ця майже закінчилась, деякі я відсортував, вони непогані. Десь, може, на вулиці згодиться. То їх так пообрізав, де сильно гниле було, гвозді і так далі, а все, що більш-менш нормальне, залишу. То непогано, знову ж непогано. І я ще поки пиляв, сидів, думав, от кому вони підійдуть. От дуже класна штука на подарунок. Я згадав, от у нас там сусіди є. Ось там вони живуть, наші прекрасні сусіди. І діду подарували також пилочку, він ходив собі садок обрізав, там гілочки подрібнював і так далі. Тобто, що я маю на увазі, що для таких уже людей в віці, в селі тим паче, це доволі зручно, бо тут в усіх є якісь дерева, якісь гілочки і так далі, і в селах все одно більшість людей пали, там, не знаю, пічки, груби, там якісь буржуйки і всяке таке. То прям must have. І в цей час от схожі там гниляки, після там старої, там якісь там шурші були, там всяка така чепуха, там діда теж їх ціла куча. Но він оце диркає і великою бензопилою робить. Гуляю по лісу і бачу, тут ось така краса. Гілка вломилась із дуба і висить. Видно, що свіжа, цьогорічна. І чисто випадково я взяв з собою пилку. То зараз проведемо тест. Спробував порухати цю гілку, а вона впала на цю сусідню, і вона дуже довга. Я розумію, якщо я буду далі тягнути, то є велика вирогідність, що вламається і ця, бо вона прям дуже довга.
То зараз додатково зробимо дереву корисно. Якщо ви гуляли собі по лісу, гуляли, гуляли, і вас чисто випадково в рюкзаку, звичайно, міському, раз, а там пилка. <laughs> Чисто випадково. Ну, до речі, звичайний рюкзак прям, прям гарно влізло. Поки ніхто не бачить, ніхто не чує, чисто раді експеримента. Це, в принципі, не ціле дерево, це просто гілка. То, думаю, мене за це не з'їдять. А може й з'їдять. Ну, буде все добре, я думаю. Так, в процесі. Ось отаке. Пиляє дуже легко. І що саме головне, навіть однією рукою. Також в цьому місці. Тут вже трішки розібрав. Ось отакі. Також зовсім не є проблеми з урахуванням того, що це дуб і він сухий. Ось воно. Ну, це вже складнувато було, але я попав на ось таку, як розвилку, воно, походу, там міцніше набагато. Ну, справився. А запах від дуба прям неймовірний. О, воно вже й набагато легше стало. Важка зараза. Так. Наш пацієнт. Ось.
Товстий. То відразу почнемо із великого. Подивимося, <laughs> що воно вийде. Ставимо камеру. Ось. По вломану. Ось тут давайте на велику. І навіть не давив, просто під своєю вагою вона пиляла. Ну. О. Просто роздерибаний дуб, сухий. Це прям непогано. Ось і все. Ось це вся історія. Цей великий ще залишу. І вся ось купа. Прям дуже класно. Дуже легко пиляю. Дуб. Сухий дуб. Свіжий. Батарейка. Ну, наполовину. То виходить, що ось таку гіломаку повністю розібрати на одній батарейці зовсім без проблем. Прям зовсім. І ось така купа. Ну, це все, це я не собі, це я чисто для відео, для прикладу, що ви розуміли, як воно працює. І заодно допоміг цій гілки, щоб її не вломило. То що можу сказати в заключенні? Якщо у вас є така маленька пилочка або схожа, як на мене, великого сенсу переходити на якусь от таку, великого сенсу немає. Бо, знову ж, дивлячись від задач, якщо це просто в ролі садової гіли, там садової пилки, якісь маленькі гілочки попиляти і так далі, діаметр, що в них не дуже великий, то цієї вистачає прям, ну, з головою, як <laughs> говориться, її прям дуже вистачає, вона нормальна, абсолютно нормальна. Якщо у вас нема не той, не той, і ви <laughs> вибираєте, то, очевидно, вони коштують плюс-мінус однаково, то, очевидно, ця безщиткова більша буде краще. І зараз я не обов'язково про сам Dnipro-M і тому подібне. Там аналогів дуже багато і різна цінова політика. То також до підходу вибору фірми і тому подібне підходьте, <laughs> так скажемо, з холодною головою, бо після цього ви підсідаєте на акумулятори і потім в майбутньому вам, наприклад, треба шуруповерт, або у вас вже є шуруповерт, і ви тоді вже дивитесь, ага, акумулятор підходить і до тудова, і до тудова, то вже тоді очевидно, що ви візьмете таку пилочку або такий шуруповерт. Так само і в мене сталося. У мене інструменту Дніпромовського, я не знаю, там одиниць <laughs> різних, <laughs> не знаю, там більше 20 абсолютно різного. Там ну, багато. І все із-за того, що там одне взяв, друге взяв, десь там купив там по оцінці, там на 50% дешевше на другому сайті якомусь і так далі. Щось нове, щось на скидочках, щось тобі подарували, і тобі дарують, бо бачиш, що у тебе в основному такий інструмент, то так воно і виходить. До речі, коли я купував ще першу цю пилочку, в мене була тільки ця одна велика і дуже багато тут же ж дерев на території, і таких же ж там штахетника, як після заміни огорожі було багато, яким я, до речі, і топив минулу зиму. То я купляв її, по суті, з цією ціллю, щоб от як садова більша пилочка для такого грубого різу, обрізки дерев, і потім подрібнювати так само ці всі гілочки, і потім палити ними все діло в пічці. Ну, все одно, вона мене дуже сильно виручила минулого року. А це тільки з'явилося, і вона прям дуже потужна, дуже класна. І для того, що мені треба, от такі всякі мілкі гілки, великі, середні, всяке таке, десь от піти, там, обрізати дерево, вилізти. Також тут десь так ідеш випадково, раз, а тут лежить щось таке, ти взяв його, попиляв, забрав. Бо тут дуже багато всякого такого, там ресовці напиляли, ну, сусідів воно лежало там більше року напроти, там ніхто не живе, і типу, що буде пропадати вишня. То от вистачає, пиляти ще дуже багато. Як бачите, тут у нас <laughs> ось така краса. Це все розчистити, скласти і буде дуже-дуже гарно. А тут в майбутньому, до речі, така буде велика гарна тераса. Більшість дерев по території вони вже хворі, або з дуплами, або вже повністю погнили і там повиростало чорт зна що, деякі просто заважають і так далі, то дуже багато і так по території. Ну, я розумію, що коли оце все діло розчиститься, ця пилочка складеться, помиється, <laughs> складеться в коробочку і буде лежати дуже довго і нудно, як говориться. То знову ж 10 разів подумайте, чи воно вам треба, чи не треба. Якщо кошти дозволяють, класна штука, дуже класна, мені прям дуже подобається, як, не знаю, там, хочеться підняти собі настрій, пішов, попиляв, <laughs> не, якось зразу і веселіше стало. То, якщо будуть питання, пропозиції і так далі, свій досвід, діліться в коментарі. В коментарях діліться, пишіть. Буде дуже цікаво почитати. Читаю всі коментарі, намагаюсь на всі коментарі відповідати. А на цьому все. Дякую за перегляд, бережіть себе і до нового відео.